Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми продовжуємо цикл передач «Кава з депутатом». Сьогодні у нас в гостях депутат Української міської ради сьомого скликання Василь Сергійович Зінченко. Так, правильно? Від політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина».
Батьківщина.
Доброго дня!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, трошки про себе. Де ви народилися, навчалися, чим зараз займаєтесь?
Народився в Кагарлицькому районі, село Черняхів, двадцять сьомого десятого п'ятдесят третього року. Закінчив восьмирічну школу в селі Новосілка, потім закінчив Ржищівський будівельний технікум. сімдесят третій сімдесят п'ятий роки служба в армії. Потім сімдесят п'ятий вісімдесят шостий рік будівельне управління Сутриполської ГРЕС, робив майстером, прорабом. Працював на будівництві Черно... цей, Курської атомної, Чорнобильської атомної і тут на цій площадці.
А зараз чим займаєтесь?
А зараз трохи будую, <laughs> трохи торгую і займаюся громадськими, громадською роботою. Це ж депутат міської ради.
О, ви зараз депутат, так? Я знаю, що ви голова одної із комісій, немаловажливих. Розкажіть, будь ласка, як називається ця комісія, тому що я там переписувала, але десь там у мене написано.
Це ж саме, я ще голова комісії житлово-комунального господарства і торгівлі.
Угу. А чим займається ця комісія? Я знаю, що другого лютого, здається.
Ну, це профіль, те саме, житлово-комунальне господарство, це мається в виду ремонт будинків, під'їздів, благоустрій. А торгівля – це контроль за, там, за всім, щоб у людей були сертифікати і проче, проче. Ну, щоб був пакет документів на цей, на, на товар і відповідав тому, що воно є. Якщо людина торгує без цього, без сертифікату, вона не має права торгувати без сертифікату. І щоб сертифікат і те саме сходився із терміном цього продукту. Ну, так, в принципі.
Тобто ви і собі видаєте сертифікат, так?
Нам видають на товар, на наші товари дають.
Ага. Тобто слідкуєте.
Ну, да.
Ви слідкуєте. А я знаю, що остання комісія була, якщо не помиляюсь, другого лютого о шістнадцятій нуль нуль. З якими переважно зверненнями, які переважно питання ви розглядаєте на комісії?
другого лютого на сесії я не був.
Ні, це комісія.
другого лютого.
Ви зустрічалися чи ні? Ну, я принаймні цю інформацію взяла із сайта Української міської ради, що е, комісія житлово-комунального господарства
Ну, на комісії нам те саме, нам все обще розказали, а по нашій комісії там таких практично питань не було. Там виділили саме одному чи двому те саме, тому е, ці нежилі приміщення, то ми ці питання ми порішали.
стосовно оренди.
Оренди.
О.
Не, не цих нежитлових приміщень.
Угу. Розкажіть, будь ласка, ви займаєтеся зараз депутатською роботою, працюєте. А чим взагалі у вільний від роботи час ви полюбляєте займатися?
Та вільного часу практично в мене й нема часу.
Ну, хобі.
А та так, ну я люблю буду це будівництво. Займаюся, люблю будівництвом займатися.
Тобто ви вивчаєте якісь матеріали, документи, чи, можливо, просто шукаєте якісь новинки?
І, і практичне, і новинки.
Новинки. А зараз...
Ну, ну, ще ж нові технології, то воно треба все потрошку знати.
Угу.
Хоч стар, старому я більше довіряю, чим новому, тому що нове не провірене. Нове воно це років через двадцять-двадцять п'ять воно буде себе показувати, як воно там, що що ті ж самі піноблоки, і другі, ті шлакоблоки, як вони на людину діють.
Розкажіть, будь ласка, здається, ви представляєте, якщо не помиляюся, третій округ, так? Тобто будівельників сім та одинадцять, так?
Це він не третій, чи, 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 чи восьмий, чи одинадцятий.
Ну, будівельників сім та одинадцять.
Да, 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 так.
Чи звертаються до вас люди з якимись питаннями?
Звертаються.
З якими переважно?
Ну, вчора одна жіночка дзвонить мені, говорить так і так, що там вже розмічають місце під, під дитячий садик, як ви дивитесь на це? Кажу, дуже даже положительно. А вона каже, я проти, щоб його там строїли. Кажу, а чого ж ви проти? Та так і так, там же лісу будуть вирізати. Каже, я, вона живе ця людина в одинадцятому домі, кажу, а як перед вами вирізали ліс під ті будинки, під ті будинки, у вас, кажу, серце не боліло, там, кажу, тисяч, ти, цей, сотні тисяч, сотні, сотні дерев вирізали. А може, да, і тисячі. Я точно не знаю скільки, ну дуже багато.
Тобто ви за вирубку ліса чи проти вирубки?
Ні, я не за вирубку, я під те, що дитячий садик треба.
Угу.
На, на даний момент у нас в цьому самому міській раді шістсот чоловік, шістсот людей на очереді з дітьми. То, що, що це саме, там якщо одне якесь дерево, ну, я маю в виду випилка цього лісу, должна бути продумана, щоб кожне дерево було помічене, Е, Ділове дерево забране, по- потім те саме розпиляти, з нього можна ці дитячі площадочки робити, і проче, проче. Щоб не просто випиляли ліс і десь він пропав.
Ну, перший заступник міського голови, наскільки я пам'ятаю, на одній із зустрічей е, на тому місці, де планується садик, то він ро- розказував, що е, не всі дерева м, підходящі для, е, там, наприклад, щоб він їх використовував для чогось там в місті. Ну, тобто вони буває, що трухляві, буває ще якісь.
І з тих дерев можна там часто щось кое- кое-що вибрати, звісно, не, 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 ну, не тупо ж взяти да їх порізати і на дрова викидати. Ні, їх, щоб по-хазяйськи. Те, що ділове, його перепустити на пилораму, щоб перерізати. А те, що не годиться, то вже, звісно, на топливо чи на, на щепу перебити.
Розкажіть, будь ласка, можливо, ви якимось е, зараз займаєтеся проектами, а, в- ну, як е, депутат Української міської ради?
Ну, що ми дали запроси по цих по тарифах у вищестоящій організації, ну ще нам відповіді не поприходили. А так е, саме я дивлюся, тарифи, проче, проче. Е, ну, як вам сказати, є там свої всякі нюанси і дуже багато нюансів. Ну, я зараз поки нічого казати не буду, як прийдуть тільки ті документи, які ми хочемо, щоб нам прийшли з вищестоящих організацій.
Тобто ми трошки пізніше з вами зустрінемося, ви розкажете.
Да, місяців, е, ну, як тільки документи ті прийдуть, буквально запрос ми вже подали місяць назад, ну що ще, ще багато чого не прийшло.
Угу.
А питань дуже багато у нас це саме. І взагалі по нашому м, комунальному господарству, я вважаю, що у нас должно бути одне комунальне підприємство мі- це міське, один, е, е, ну, щоб сюди входили разом і ПОЖ, і садиба, щоб всі ці організації, щоб була одна бухгалтерія. А то яке саме, типу як участки були. Тоді штати.
Тобто не приватні, а комунальне якесь одне підприємство, так?
Да, приватне. Це приватне, те саме комунальне, що було.
Комунальне чи приватне?
А приватних їх дуже багато, і де що дівається, як воно там, я- як воно дівається, його дуже важко прослідити.
Угу. Е, дякую за відповіді. У мене, е, в принципі, всі запитання. Можливо, ви хочете щось сказати від себе.
Ну що, щоб те саме, щоб люди не думали, що це саме як депутат, це так як пожарник, що там ліс горить чи що-небудь їх. Самі, щоб теж активно участвували в цьому всьому. Щоб, ну а як же ж, звертаються, і я до них звертаюся, ну тільки щоб не по пустих питаннях, що там десь собачка пробігла, чи ще що-небудь, чи віконце відкрите, може самому закрити його.
Ну, до вас мають звертатися люди?
А якщо питання дійсно, що такі серйозні питання, тоді треба підключати депутатів.
Ну, а хто буде визначати, чи це серйозне питання, чи ні?
Ну, якщо кіт пробіг, пробіг на після, то я ж не піду витирати пол.
Зрозуміло.
Це ж не, не серйозне питання. А там де, де, де трубопроводи, де розценки, де тарифи. Да, це серйозні питання, ними треба займатися. І в нас у цьому відношенні дуже багато проблем. Якщо при нормі е, сімсот грам мусора на, на, на людину, а в нас у декілька разів більше в городі на кожного, на кожну людину забито.
Добрый день.
Ну це треба цим займатися. Це, це тариф, це людські гроші.
У вас лампочки есть?
Що, що?
Лампочки есть у вас?
Є. <laughs>
Добре, дякую вам за зустріч.
Є чим займатися, добре.